Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні хочу запропонувати таку тему. Хто, хто мається на увазі, хто з країн, хто має нести відповідальність, в першу чергу фінансову відповідальність за аварію на Чорнобильській станції, за війну в Афганістані, за війни в інших країнах, В'єтнам, Корея, Ангола, Мозамбік, Сирія, Єгипет, ну і так далі. Ну, Корея, може, вже не актуальна, бо ті, хто воював в Кореї, вони вже, мабуть, ну, хоча якась невеличка кількість тих людей ще є. А от ті, хто воював в тій же Анголі, Ефіопії, Сирії, тих ще дуже-дуже-дуже багато, не кажучи вже про афганців, так звані афганці. Звідки, від кого афганці мають отримувати гроші? Чорнобильці від кого гроші? Так от, за це все має платити, з точки зору здорового глузду, за це має платити Росія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Росія швиденько об'явила себе правонаступницею Радянського Союзу. Ну, швиденько, щоб захопити всі авуари Радянського Союзу, там посольства, землі, представництва, багато чого у Радянського Союзу за кордоном було досить немаленька, досить багато чого на досить немаленькі суми в грошових одиницях. Тому об'явили, і чи це правильно, неправильно, зараз про це не говоримо, але якщо так, якщо це в принципі світ визнав, ну то і відповідальність має бути, як я кажу, фінансова відповідальність. Бо аварія на Чорнобильській станції, яке Україна має до цього відношення, до самої аварії? Всі атомні станції, де б вони не знаходились, хоч українські станції, хоч там вірменська в Єревані, хоч литовська Ігналінська там тих часів, будь-які атомні станції, вони підпорядковувались Москві. Жодна місцева влада республік не могла там нічого такого зробити, створити, створити аварію. Це якби, умовно кажучи, там в якомусь місті е, якась там чи вибухнула, чи пожежа, чи аварія на якійсь там ТЕЦ місцевій, да, оце відповідальність місцевої влади, чи обласної, чи міської, але тут до Москви, ну це я кажу, якщо десь поза, поза Росією, тобто чи в Україні, чи там, умовно кажучи, там Черкаська ТЕЦ, що з нею сталося там ще в ті давні часи. Да, відповідальність на Черкасах. А всі атомні станції відповідальність тільки на Москві. Далі. Яке відношення України, Білорусі, країн Балтії, там Узбекистан, Казахстан, Грузія, Вірменія, яке вони мають відношення до відправки солдат в Афганістан? Ну, чи в інші країни, знов-таки, там ті всі Сирії, Ефіопії, Сомалі, Анголи і так далі. Ну, це Москва вирішувала, то Москва має і відповідати. Все ж таки ті люди отримають більші пенсії з надбавками. Ну і взагалі їхні пенсії, а ті, хто там чи поранений, чи лікується, оце все і за Чорнобиль, і за Афган, і за решту, решту воєн має вести, нести фінансову відповідальність саме Москва. І тут можна сказати, саме у мене, ну, скажімо так, претензії до влади, до влади, в принципі, попередньої каденції Порошенка і Ющенка. Чому? Тому що, ну, Кравчук, хоч він і номінально перший президент, тим більш Кучма, ну, а тим більш вже цей бандюкан Яник, ну, вони, ну, не знаю, наскільки з них можна навіть так, подумавши подумки, вимагати, щоб вони стояли перед Москвою, там, умовно кажучи, били кулаком по столу і вимагали, що ви маєте заплатити за те і за те. Ну, це неможливо. А от і Ющенко, і Порошенко, я вважаю, що мали б створити юридичні такі команди, там десять, двадцять, тридцять людей, які під, під дахом, під патронатом держави мали складати колективні іски від оцих всіх категорій і подавати на Москву. Звичайно, Москва буде заперечувати, ні, ми тут ні до чого. Але юридичні механізми можна знайти і треба було знайти. І це ще тут, я вважаю, що терміну давності тут все ж таки в даному випадку нема. Як вони бояться цього голодомору і вставляють палки в колеса і всіляко намагаються, щоб якмога менше країн визнали голодомор голодомором. От. І для них це трагедія, коли якась країна, парламент якоїсь країни, там європейської в першу чергу, голосує за визнання. Це, цей процес іде, і вони бояться, що колись стане таке, що Україна подасть в міжнародний суд на них за те, що вони, як правонаступники Радянського Союзу, будуть відповідати за голодомори. Так, надіємось, що буде так. Але до того, я ж кажу, що вони мають відповідати і за Чорнобиль, і за всі техногенні аварії, які стались по війні Москви, скажімо так. Москви як центру Радянського Союзу, як столиці Радянського Союзу. Ну, от якась така моя думка. А те, що зараз, ну, яке відношення, я ж кажу, що чому це бюджет України має бути навантажений платою, платнею чи лікуванням чорнобильців, афганців і інших людей. Так само, як і бюджет Узбекистану, Казахстану і так далі. Навіть та ж на сьогоднішній день Лукамудіщевська Білорусь теж, ну, з якого перепугу вона має це платити. Це має платити Москва. І воно має бути юридично проведено так, що це винувата Москва. Ну, дякую за перегляди. Ті, хто додивився до цього моменту до кінця, дякую, дякую. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво. Слава Україні і до побачення!